Вправа тисяча сімдесят три. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, яке в нас перше рівняння. Це вісім, що множиться на х мінус одна ціла чотири десятих, це дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідомий множник, те, що в дужках. Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х мінус одна ціла чотири десятих це дорівнює. Отже, добуток це нуль цілих п'ятдесят шість сотих, що ділиться. Ну, а відомий множник у нас вісім. Ну що ж, записуємо, що х мінус одна ціла чотири десятих це дорівнює. Ну, тут не обов'язково куточком ділити, щоб зрозуміти, що нуль цілих, а це п'ятдесят шість сотих. Якщо ми п'ятдесят шість сотих поділимо на вісім, це буде сім сотих. То ми так і записуємо, що це дорівнює нуль цілих сім сотих. Є? Так, ну а зараз дивимося. Х це у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Ну і пишемо, що х дорівнює до різниці або нуль цілих сім сотих треба додати від'ємник або одну цілу чотири десятих. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. одна ціла чотири десятих – це одна ціла сорок сотих. То тоді одна ціла сорок сотих і нуль цілих сім сотих це буде одна ціла сорок сім сотих. Є. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до другого рівняння. чотири цілих шість десятих мінус х, що множиться на одну цілу дев'ять десятих, це дорівнює чотири цілих вісімнадцять сотих. Знов таки, як нам знайти невідомий множник, те, що в дужках? Треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що чотири цілих шість десятих мінус х це дорівнює. Треба добуток або чотири цілих вісімнадцять сотих поділити на відомий множник або на дев'ятнадцять. Ну що ж, записуємо, що чотири цілих шість десятих мінус х це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо куточком ділити, щоб знайти частку. Записуємо чотири цілих вісімнадцять сотих, що ділиться, що ділиться на дев'ятнадцять. Ну що ж, чотири менше, ніж дев'ятнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. сорок один ділимо на дев'ятнадцять, це буде два. дев'ять на два це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо.
сорок один мінус тридцять вісім це буде три. Зносимо вісім. тридцять вісім ділимо на дев'ятнадцять, це буде два. Так, дев'ять на два це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення у нас завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих двадцять дві сотих. Ну а зараз зменшуване від'ємник різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х дорівнює від зменшуваного чотири цілих шість десятих треба відняти різницю нуль цілих двадцять дві сотих. То пишемо, що х дорівнює тоді. Ну що ж, чотири цілих шість десятих можна записати як чотири цілих шістдесят сотих. Тоді шістдесят сотих мінус двадцять сотих це буде сорок сотих, а сорок сотих мінус два це буде тридцять вісім сотих. То записуємо, що різниця у нас чотири цілих тридцять вісім сотих. Ну що ж, переходимо тоді до третього рівняння. Х мінус сім цілих три десятих, що множиться на три цілих дві десятих, дорівнює дванадцять цілих шістнадцять сотих. Ну що ж, давайте будемо знаходити, чому ж у нас дорівнює цей вираз у дужках. Це у нас невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х відняти сім цілих три десятих це дорівнює добуток або дванадцять цілих шістнадцять сотих, що ділиться на відомий множник на три цілих дві десятих. Ну і записуємо, що х відняти сім цілих три десятих це дорівнює. Для того, щоб виконати ділення, нам треба помножити на десять і ділене і дільник. Від цього частка в нас не зміниться. Тобто зараз, коли ми куточком будемо ділити, давайте ми поділимо не дванадцять цілих шістнадцять сотих, а сто двадцять одну цілу шість десятих і не на три цілих дві десятих, а поділимо на тридцять два. Отже, ділимо на тридцять два. Так, сто двадцять один ділимо на тридцять два, це буде три. три на два це шість, три на три це дев'ять. Віднімаємо. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це п'ять. один, два мінус один це один, один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це два, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Тут у нас вже кома, тобто ціла частина частки у нас три, зносимо шість, двісті п'ятдесят шість ділимо на тридцять два, це буде вісім.
вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене, і записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, а тепер міркуємо зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване, треба до різниці відняти від'ємник. Пишемо, що х тоді дорівнює до різниці три цілих вісім десятих. Треба додати від'ємник або сім цілих три десятих. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте усно, три плюс сім це буде десять цілих, але вісім десятих плюс три десятих це буде одинадцять десятих або одна ціла одна десята. Разом буде одинадцять цілих одна десята. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. п'ятдесят одна ціла тридцять дві сотих плюс х, що множиться на нуль цілих дванадцять сотих, дорівнює сімдесят два. Ну що ж, як нам знайти те, що у нас у дужках невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що п'ятдесят одна ціла тридцять дві сотих плюс х це дорівнює. Треба тоді добуток сімдесят два поділити на відомий множник на нуль цілих дванадцять сотих. Ну що ж, записуємо, що п'ятдесят одна ціла тридцять дві сотих плюс х, тоді це дорівнює. Як нам сімдесят два поділити на нуль цілих дванадцять сотих? І ділений дільник нам треба помножити на сто. Від цього наш, частка наша не зміниться. Якщо ми множимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас буде не сімдесят два, а сім тисяч двісті, що ділиться. Ну, а тут у нас буде не нуль цілих дванадцять сотих, а буде дванадцять. Ну що ж, записуємо, що п'ятдесят одна ціла тридцять дві соті плюс х це дорівнює. Не обов'язково ділити куточком, щоб знайти результат частки, яка сімдесят два поділити на дванадцять це буде шість, і два нулі це буде шістсот. Тобто записуємо, що частка у нас буде шістсот. Ну а тепер згадуємо, а як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х дорівнює від суми або шістсот. Треба відняти відомий доданок або п'ятдесят одна ціла тридцять дві соті. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює.
Я не візьмусь усно тут вже рахувати. Давайте будемо віднімати куточком. Отже, записуємо шістсот відняти п'ятдесят одну цілу тридцять дві соті. Віднімаємо. Ну що ж, тут після коми дописуємо два нулі, щоб ми могли відняти. Починаємо віднімати нуль мінус два не віднімається, позичаємо десять мінус два це вісім. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус три це шість. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири. шість мінус один це п'ять. Ставимо кому на місце. Ну і записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює, пишемо п'ятсот сорок вісім цілих шістдесят вісім сотих. Ну що ж, отже, корінь нашого рівняння буде п'ятсот сорок вісім цілих шістдесят вісім сотих. Переходимо до п'ятого рівняння сімнадцять цілих двадцять вісім сотих, що ділиться на п'ятдесят шість мінус х, це дорівнює тридцять шість. Ну що ж, отже, ділене це, що в дужках дільник і частка. Щоб знайти тоді дільник, нам треба ділене поділити на частку. Так і записуємо, що п'ятдесят шість мінус х це дорівнює. Треба ділене сімнадцять цілих двадцять вісім сотих поділити на частку на тридцять шість. Ну що ж, записуємо п'ятдесят шість мінус х це дорівнює. Щоб частку знайти, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімнадцять цілих двадцять вісім сотих, що ділиться, що ділиться на тридцять шість. Ну що ж, сімнадцять менше, ніж тридцять шість, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Ставимо кому. сто сімдесят два ділимо на тридцять шість. Це може бути п'ять або шість. Ні, шість не буде. Давайте візьмемо і п'ять не буде, буде чотири. Так, шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо.
два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. сім мінус один – шість. шість мінус чотири – це два. один мінус один, попереду не пишемо нуль. Так, зносимо вісім. двісті вісімдесят вісім ділимо на тридцять шість, це буде вісім. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас нуль, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих сорок вісім сотих. Є. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х дорівнює від зменшуваного п'ятдесят шість, треба відняти різницю або нуль цілих сорок вісім сотих. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. п'ятдесят шість ми можемо записати як п'ятдесят п'ять плюс сто сотих. То тоді різниця в нас буде п'ятдесят п'ять цілих сто сотих мінус сорок вісім сотих – це п'ятдесят дві сотих. Так і записуємо п'ятдесят дві сотих. Тобто корінь нашого рівняння п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих. Ну що ж, переходимо до останнього шостого рівняння. Х, що ділиться на чотири цілих двадцять вісім сотих плюс шістнадцять цілих сорок сім сотих дорівнює дев'ятнадцять цілих дев'яносто сім сотих. Ну що ж, ділення найбільший пріоритет, тому спочатку будемо знаходити х, що ділиться на чотири цілих двадцять вісім сотих. Це буде невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х, що ділиться на чотири цілих двадцять вісім сотих, це дорівнює. Отже, треба від суми від дев'ятнадцять цілих дев'яносто сім сотих відняти відомий доданок або шістнадцять цілих сорок сім сотих. Ну що ж, записуємо, що х, що ділиться на чотири цілих двадцять вісім сотих, це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять мінус шістнадцять це буде три цілих. дев'яносто сім сотих мінус сорок сім сотих це буде п'ятдесят сотих або п'ять десятих. Є? Ну що ж, отже, а як нам знайти ділене? Треба, невідоме, треба частку помножити на дільник. Отже, записуємо тоді, що х дорівнює, треба частку три цілих п'ять десятих помножити на дільник або чотири цілих двадцять вісім сотих. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, для того, щоб знайти добуток, давайте будемо множити стовпчик. Тільки я ці множники поміняю місцями для зручності, від цього добуток не зміниться. Записуємо чотири цілих двадцять вісім сотих. Пишемо.
що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один, три на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс два – це вісім, чотири на три – це дванадцять. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, чотири плюс чотири – це вісім, один плюс вісім – це дев'ять, два плюс два – це чотири, один тут буде попереду. Ну, раз, два, три знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює чотирнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Це і буде корінь нашого рівняння. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран розв'язок усіх шести рівнянь, давайте запишемо відповідь. Я буду тут внизу писати, записуємо відповідь. Отже, в першому рівнянні коренем є одна ціла сорок сім сотих, в другому рівнянні коренем є чотири цілих тридцять вісім сотих, в третьому рівнянні коренем є одинадцять цілих одна десята, в четвертому рівнянні, отже, коренем є п'ятсот сорок вісім цілих шістдесят вісім сотих, в п'ятому рівнянні коренем є п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят дві соті, і в шостому рівнянні коренем є чотирнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування доволі складних рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.